Я йому позвонила і казала йому, що він срочник, він повинен, його повинні вивезти з Маріуполя. Але він сказав: мама, а хто буде захищати країну? Я на нього так кричала, він: мама, все, я остаюсь тут.
Він був такий завжди на позитиві, і можна було посміятися, і пош- і пошути, і пошутити міг. Ну, ну такий хлопець був <laughs> смішний.
Коли, можливо, розпочиналися якісь такі моменти, що могли привести до зриву уроку, він завжди посміхався і каже: все, заспокоїлися, все буде добре, ми все зрозуміли, продовжуємо урок далі.